Вітаю на каналі в гостях у Тані. Сьогодні дуже сонячна погода. Сонечко світить, уже в Україні йде похолодання, передають дощі. Тому ми вже сьогодні будемо чистити, як кажуть, кормовий буряк. Ось в повітрі літає паутиння, бабине літо. У мене ще тут ось росте суниця, ремонтантна суниця. Я її, взагалі вона в нас так просто росте, як у лісі, ото, знаєте. Я її не полю, вона ось така розросша, але постійно тут ягоди, постійно. Оце тут вона біля стежки росте між деревами. Ось ягод. Це хто йде, поїв, поїв, наївся. Ну, мається на увазі наша сім'я ж, ми ж тут ходимо. І це вона постійно родить. Вона як з весни, як зарадить, цвіте, ягодки. Я її вже сто років не пересаджувала, тому що не хочу нею займатися. І доволі такі великі ягоди. Ну такі. І запах, ви знаєте, неймовірний. Ну запах справжньої от тієї лісової суниці. Просто, ну такий запах, що я не знаю. Дуже я бачу ось там і далі. Я її не палю, тому що вона тут густа. Вона плететься, плететься, туди далі розростається в трави. Це така суниця у мене є. На смак, на смак вона справжня суниця. Ну вона ж, ось бачите, я ж її нічим не обробляю, це, як кажуть, як у лісі. Тут на неї нападають, ось п'ятнистість та сама. Але на весну вона ніякої п'ятнистості, знову вона відроджується <laughs> якимсь чином. Цвіту тут багато, ягоди відійшли, буває, що вони падають просто в траву, бо ми їх не встигаємо з'їдати, не збираємо ми їх. І знову вона цвіте. Почали ми з чоловіком рвати і чистити буряк. Буряк у нас у цьому році не ахті. Садимо ми завжди сорт, це бригадир, бригадир. Це ми купуємо гарні такі дорогі, дуже насіння дороге. І Урсус Полі, це поляки, по-моєму, польське насіння. Ну, ось ось такі у нас в цьому році буряки. Не дуже, не дуже. Вони виросли, є більші, є менші. Ну, нам то вистачить, але все одно. Буряк хотілося, щоб він був більший. Але є такі величезні. Побачимо, що там буде далі. Он чоловік там рве. Але спочатку ось оце такі буряки у нас в цьому році вродили. Ну, по-перше, у нас буряк, величина і урожай буряка залежить від того місця, де ми посадимо. Чомусь так виходить, що в одному місці городу він росте гарний, торік взагалі був суперовий. А в цьому році, а ми завжди міняємо місце посадки буряка, в цьому році посадили на іншому місці, і він ось отакий, ну, не дуже, не дуже вродив. Ось. Ну, є, звичайно, більше, є менші. Садили ми оце Урсус, а оце бригадир. От він, Урсус, оце такий жовтуватий, а бригадир таке, наче червонувате воно трошки. Оце такі буряки. А то я ще садила на борщ, сажу цукровий буряк. Теж почали. Але я його майже не прориваю, щоб вони не, не росли великі буряки. Взагалі побачимо, який він буде надалі. Тут буряк, у нас його небагато, але все одно ж ми його садимо. Тут ось навіть зовсім маленькі є, зовсім. Ну, нічого, який є, слава Богу, такий є. Це ще між буряками бурядок моркви. Ми її не всю покопали, не хотіли влазити у буряк. То зараз <laughs> побачу, яка вона тут морква. Ось викопую, бо її так не викинути. Ну, чого, морква, вона навіть не проривалася тут толком. То все одно нормальна морквиця. Ось отака. Що гарна морква уніка виросла між буряками, між рядочками буряків. Тому нам ще предстоїть не тільки буряк почистити, а ще й моркву чистити.